У мене якраз на заправку є. А ну давайте тут полутаємо. І ще там дві-три штуки стоїть. І ще туди побіжимо, подивимось. Так. Бляшанка. Я не знаю, скільки, як думаєте, скільки нам ще полутати його? Давайте ще трошки полутаємо, тому що, ну я не знаю, шанс, що ми щось знайдемо ціни, я не знаю, можливо, це треба збирати десь в цьому самому, знаєте. Можливо, якась друга локація треба, може десь там треба шукати, може це сприяє на те, що, типу, якийсь, щоб дроп хороший падав. Ну, там є дорогий дроп, там по тисячі, але, ну, типу, шанс, що він випаде, щось я не особо бачу великий, от. Що то не особо воно велике. Так що я навіть не знаю, що тут сказати. Ах, капець, брудна, тупо брудна вода. Ну, скільки в мене там вже кілограм? Ну, давайте просто заб'ємо інвентар. Скільки у нас тут? 8 кілограмів, ну не сильно то й багато. Сильно то